Горить Москва. У російській столиці спалахнула велика пожежа. Площа займання понад сімдесят квадратних метрів. Палає будівництво елітного комплексу «Вікторі Парк Резиденс» на Кутузовському проспекті, що недалеко від центру міста. Ось робітники діляться враженнями. Емоції російською важко передати.
Пожарники не достают туда. Вон, смотри, шланг они там тянут, что они делают? Пистолетом надо было тушить сразу.
Поруч з елітним комплексом, який палає, розташований парк Побєди і головне управління безпеки дорожнього руху ем ве ес Росії. Про жертви інформації немає. Також надійшли повідомлення про замінування всіх станцій метро Москви. Сообщення начебто отримали з України.
Перша розмова Зеленського та лідера Китаю після вторгнення Росії. Про що домовились і чому це важливо? Переговори президента із Сі Цзіньпіном тривали майже годину. І головною темою, як вказує китайська сторона, була війна Росії проти України та способи досягнення миру. Що це може означати? Чи варто Китай бачити союзником у війни проти Росії? Домовленість про вступ України до НАТО. Коли її чекати, якою вона буде? Саміт НАТО відбудеться у Вільнюсі у липні дві тисячі двадцять третього року і стане вирішальним кроком щодо вступу України в Альянс. Які можливі сценарії для нас? Усе найважливіше у четвер, двадцять сьомого квітня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.